Opel Tigra звернулась до нас з проблемою, якщо в двох словах нічого не працює. Якщо бути точнішим, тут є проблема, судячи зі всього, з гідравлікою, тому що ані багажник коректно не відкривається, а бачите, навіть майже не реагує на кнопку, ні дах. Система багажника і даху тут об'єднана одним гідроприводом, тобто і багажник тим же гідроциліндром відкривається, і дах. Зараз будемо перевіряти, чому не вистачає тиску, або проблема з компресором, або рівень рідини занизький. Дивіться, тут розташовані ці гідроциліндри, конкретно які течуть, бачите? От рідина є, і він сам запотівший, тобто це значить, що він не тримає компресію. І кожен його рух, коли він розкладається, складається, це циліндр двохсторонньої дії. Він навіть якщо не тече назовні, він в собі всередині може перепускати тиск із одного контура в інший, і тим самим знижується продуктивність роботи компресора, він качає в холосту і не може повноцінно ворушити всім механізмом. Ну і плюс до того там ще було залито що. Хріново, панове, вашим циліндрам стає, знаєте від чого? Циліндрам і компресору. В тому числі і від того, що бачите, яка рідина була в гідросистемі до того, як ми її не замінили. По-перше, якщо подивитися, вона червона. Це АТФ-ка, це не те, що має бути в системі. Якийсь мудак залив туди рідину, яка там не має бути. Да? А там є ущільнення, резинки, воно не розраховано під цю рідину. Да? Там має бути інша рідина, спеціальна рідина, ZHM, вона маркується, рідина для гідросистем. Це перше. По-друге, в цій рідині було дуже багато осаду. От ви зараз можете побачити на фоточках прикріплених, дуже багато осаду в бачку, там просто глина якась. Да? І це все в системі. Це продукти тертя, ротор компресора треться і потрапляється стружка, продукти тертя потрапляють в систему, псують ущільнення, циліндри течуть, потрапляє повітря в систему, завоздушується, і все це працює некоректно.